Халати піжами перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Такий худі плед жіночий. Розмір ікс ес. Кінгурумі жіноча. Розмір сорок другий. Такий халатик на замочку жіночий. Розмір L. І теплесенькі жіночі штани. Розмір тридцять восьмий. Жіночий халат, присутній пасочок. Ще одні жіночі штани піжамні, розмір М. Така піжамна кофта чоловіча, розмір L. Така жіноча піжамна кофта, розмір L. Жіночі піжамні штани, розмір не пише. Жіночий халатик. Чоловіча піжамна кофта, розмір сорок шість. Жіноча піжамна кофта, розмір М. Жіночий худі плед, розмір ікс ель. Піжамна кофта на замочку, жіноча, розмір М. Жіночий халат,
Е, Мішок коштує тисячу шістсот п'ятдесят гривень.
розмір L.
Якщо ви берете три мішка і більше, ціна буде по тисячу триста п'ятдесят за кожен мішок.
Піжамні штани великого розміру. Жіночий кінгурумі, розмір L.
Так само у нас в наявності є.
Жіночий халатик, присутній пасочок, розмір М. Такий жіночий халат на замочку, розмір L. Піжамні штани великого розміру, теплесенький жіночий халат, розмір М. І останнє це піжамні штани, розмір М. Це були халати піжами перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот гривень.